Основну частину мого дня займає керування моєю компанією, спілкування з менеджерами та розробка нового проекту. І трошечки я допомагаю людям, які хочуть досягти більшого. Я беру їх в індивідуальне менторство. Це окремі клієнти, окремий напрямок, і їх небагато. Бо я люблю вкладатися повністю і давати класний результат. Але я знаю, що це дорогий продукт, він доступний не всім, і тому я створила телеграм-канал. Дівчата, які в січні зайшли до мене на навчання, говорять цікаві речі. Поле дійсно працює. Тому дехто з них каже: я заходжу на наступний рік вже сьогодні, бо поле працює, в мене йдуть зміни. Одна вийшла заміж, друга купила машину, третя втекла від депресії, четверта знайшла відповіді на свої запитання, п'ята знайшла коло, в якому її завжди підтримують, і вона зростає не просто так. А плюс до цього базові знання, чат підтримки і таке мінімальне наставництво від мене. Бо ви можете задавати будь-які запитання на будь-які теми. І я завжди допомагаю, даю відповіді і даю напрямок, підсвічуючи, куди йти так, щоб саме вам було класно. А якщо ви хочете доєднатися до нашої такої прекрасної, трошки магічної програми, ставте плюсик до цього відео, і ми вишлемо вам детальну інформацію.